Доброго дня, дорогі підписники і гості нашого каналу. В цьому ролику покажу не менш важливу операцію, яку я проводжу на своїй ділянці з маравілою. Після завершення сезону збору ягоди приступаємо до викопки саджанців, вирізування стебел, загортання листя. Робимо так зване генеральне прибирання малинника перед зимою. Але більше уваги хочу звернути все ж таки прибиранню листя з ділянки. Чому ми це робимо? Оскільки я не оприскую свою маравілу жодними хімічними препаратами, тому на її стеблах, листях легко розмножуються різні комахи, грибки, які несуть шкоду для рослини. Тому ми вирізаємо всі стебла перед зимою, не даючи грибкам, комахам перезимувати, щоб вони не шкодили нашій малині в наступному сезоні. Також і листя з ділянки стараємося прибрати перед викупкою саджанців, щоб воно з лопатою не потрапляло в землю, а тим паче не мало контакту з кореневою системою, щоб не заразити її. Прибрали частину ділянки, з якої невдовзі будемо копати посадковий матеріал маравіли. Ось ці саджанці, які відросли від основного ряду, будемо викопувати і формувати рівненький ряд для слідуючого сезону, щоб був менш загущеним. Так виглядає проріджений ряд після виконаної роботи, що вже аж око радує, але ще мене чекають два ряди, біля котрих потрібно буде попрацювати. На деяких поодиноких стеблах, які через надмірну висоту наложилися одне на одне, залишилася ягода, яка не встигла повністю визріти, а ця, як бачите, вже віддала весь свій врожай. дев'ятнадцятого листопада до нас прийшла зима. Чесно, ми на неї ще не чекали, оскільки не встигли завершити всі осінні роботи. Але і зима не завадить нам доробити заплановану працю. Погляньте, яка краса! Наша маравіла, наче сніжна королева. Зрізаємо гілочки з ягодами і листям, щоб заварити з них смачний, корисний і запашний чай. Дві ночі тримався мороз, мінус чотири градуси. Ягоди на вигляд наче свіжі, але на дотик закам'янілі. Зима нам не завадить доробити ці останні два ряди. Тож зрізаємо, згортаємо і прибираємо все обов'язково, щоб вітер не розносив по всій ділянці. Якщо ви оприскуєте свою малину хімією і впевнені, що на ній не залишилися різні грибки, хвороби, то листя можна не прибирати з ділянки.
Листя позагортав і повивозив, а ці саджанці залишаються на весну, а весною їх викопаємо і добре розрідимо ряди. Сьогодні двадцять шосте листопада. Прогорнув трошки снігу в ряді, щоб мати змогу дістатися до саджанців і їх накопати, бо є бажаючі посадити їх ще в цьому сезоні на своїх ділянках. Так як земля ще не замерзла, можна легко їх викопати і сміло посадити. двадцять саджанців чекають в Чернівецькій області і тридцять в Кривому Розі. Це вже остання викопка в цьому сезоні. Наступну робитиму аж ранньою весною. По праву сторону саджанці пошкоджені лопатою, які підуть як бонусні до посилок. Вони теж приживуться і стануть повноцінним кущем. Хай саджанці, на котрі чекали, приживаються, ростуть, родять і радують. А я, як завжди, чекаю ваших фото і відеовідгуків і буду радий поділитися вашими результатами на своєму каналі.